Розумні люди, вони розглядають ситуацію і в Україні, і в Ізраїлі як єдине ціле, бо, власне, це дві опірні точки, в яких вирішується майбутнє світу. І я не перебільшую зараз. Справді, ті, хто об'єктивно здатен оцінити ситуацію, вони прекрасно розуміють, що події в Україні, тобто протистояння України російській воєнній агресії і боротьба в Ізраїлі з терористичним Хамасом, Хезболою і іншими, а точніше це протидія іранській організації агресії проти Ізраїлю, дуже чітко показують, що світовий порядок, який діяв до 2014 року, він фактично поволі зникає. Тому що жоден інститут, який на сьогоднішній день представляє цей світовий порядок, не здатен втрутитись в ситуацію так, щоб її стабілізувати. Це означає, що у цих двох опірних точках відбувається насправді формування, визначення майбутнього порядку. Зрозуміло, що боляче і неприємно, що людство в черговий раз, яким би воно розумним себе не подавало, йде до цього нового світового порядку через війну і не здатно об'єднатися, сконсолідувати свої сили і нанести удар по осі зла, яку уособлюють Мінськ, Москва, Тегеран і Пекін. Зрозуміло, що всі прекрасно розуміють, що як би там не відбувалися гарячі події в Нагорному Карабасі чи в інших Придністров'ї, ще будь-яких місцях планети Земля, чи в Африці, це дві позиції, які диктують насправді, якою буде дорога до нового світового порядку. Очевидно, що до цих двох позицій, якщо кволість у протидії агресивній політиці осі зла буде зберігатися, то додається ще й ситуація з агресією Китаю проти Тайваню. Зрозуміло, що і перше, і друге, і третє воно не могло обійти, в тому числі виборчу кампанію в Польщі. Зрозуміло, що ця ситуація з агресивними терористичними діями Хамасу і Хезболи проти Ізраїлю не може не впливати на перебіг подій в Україні та і в будь-якій державі. Так як агресія Росії проти України, вона зачепила всі країни без винятку. І спричинила завдяки організованим діям, агресивним діям Росії голод сотень мільйонів людей. Точнісінько так на ситуацію вплине і стан справ в ірано-ізраїльській війні, дозвольте, я її буду так називати. І це ще раз підкреслює про те, що тим, хто усвідомлює всю ту роль, яку відіграють театри воєнних дій в Україні і в Ізраїлі, є необхідність розуміти і те, що протидія агресії, організованій Росією, Іраном і Китаєм проти Ізраїлю, і агресії Росії, яка підтримується Іраном і Китаєм проти України, є дуже багато спільного, а відтак протидія всьому цьому має бути теж організованою спільними зусиллями. Не випадково цілий ряд очільників заявили про те, що тема, яка стосується політичної оцінки і допомоги і Україні, і Ізраїлю, буде об'єднуватися. Я вже не кажу про те, що і президент Джозеф Байден, і держсекретар Ентоні Блінкен заявили про те, що Сполучені Штати Америки в силі надати допомогу і Україні, і Ізраїлю, і вони будуть це робити. Проект, поданий до Конгресу, він об'єднав допомогу, причому і поточну допомогу, і проект допомоги на наступний рік. Тобто в цьому відношенні ми бачимо, що йде абсолютно рівноцінна оцінка ситуації з станом справ в Україні, протидії України російській агресії, так само, як і організації протидії агресії терористичної проти Ізраїлю. Тому я дещо, ну, скажімо, трошки збентежений тим, що цілий ряд фахівців, причому знаних фахівців, пишуть про те, що увага до України понизиться. З моєї точки зору, це надумана річ, от, як показує нинішня ситуація і моніторинг інформаційного простору, це приблизно дві рівні теми, і по тому, як вони висвітлюються, як вони оцінюються. І згадайте 7 числа цю фразу, яка прозвучала. Те, що ви бачите зараз в Ізраїлі, відбувається кожен день в Україні. Насправді це така всеохоплююча фраза, яка абсолютно чітко говорить, що розумні люди, люди, які об'єктивно здатні оцінити ситуацію, вони розуміють, що це складові спроб сил зла зруйнувати сучасний світовий порядок. Ну, в вашому питанні є дві складові. Питання могутності про це не стоїть, тому що Радянський Союз канув, нацистська Німеччина в минулому, ну і багато-багато чого в минулому, що здолала демократія, здолала людська цивілізація. От, тому я взагалі так питання не ставлю. Я прекрасно розумію, що ситуація лише в ціні того, як силам добра вдасться подолати цих ідіотів, які вчергове розпалюють війну. Чому це відбувається? Чому будуть виникати різного роду конфлікти і надалі? Війни, воєнки, конфліктики, там конфлікти більш-менш масштабні і так далі. Справа в тому, що рівень протиріч, він перейшов межу. І насправді, помираючи оці недоімперії, ці недотирани, от, недобоги, за яких вони себе вважають, от, у них залишився тільки один шанс зберегти себе. Бо фюрер московський, пішовши проти України, він підписав собі вирок. І він рятує себе тим, що намагається розширити театр воєнних дій, не тільки географічно в різних точках, а й масштабно. Те, що відбулося зараз в Ізраїлі, це очевидно, що це крок фюрера, червоного диктатора китайського і фундаменталістів іранських для того, щоб підняти ставки свої і продовжити власне життя в політиці, в світовому порядку і так далі. І вони рятуються в такий спосіб. Тому очевидно, що різного роду конфлікти, полум'я війни будуть розгоратися, тому що ці недофюрери, недодиктатори, вони в такий спосіб себе рятують. Разом з тим, я на цьому хочу акцентувати увагу. Важливо, щоб демократичні держави, демократичне середовище, цивілізоване середовище розуміло, що краще задушити цю заразу, поки ця ракова пухлина не розповзлася по світу і не стала міцно систематизованою і набагато твердішою в своєму впливі. Бо мені дуже боляче, що люди погано історію читають. Тому що ми ж, ті, хто цікавиться з цим, розуміють прекрасно, що Перша світова війна чи Друга світова війна починалася з такими ж самими недоімператорами, недофюрерами, недодуче, там, і так далі, і так далі. В ході війни вони виростали до таких маслянистих і величезних імперій впливових, щоб потім всі голову чухали, лили сльози і кров, як треба врятуватися від цього. То, можливо, в нинішній ситуації треба діяти активно. Мені дуже імпонує позиція уряду Ізраїлю. Не можна допускати прояв дикунства до росту. Його треба вбивати в зародиші, тому що потім людство понесе колосальні жертви.